Сполучені Штати Америки відновили обмін розвідданими з Україною. Це підтвердила директорка національної розвідки США Тулсі Габбард. Це стало можливим завдяки успіху, досягнутому під час перемовин між Україною та Сполученими Штатами у Саудівській Аравії. Проаналізуємо результати зустрічі у Джидді. Радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко зараз долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю, доброго дня.
Пане Сергію, давайте почнемо з заяви держсекретаря США Марко Рубіо. Він повідомив, що у Джидді також обговорювали можливі територіальні поступки. Про що йдеться, скажіть нам, будь ласка.
Ще рано про це говорити. Насправді в Джидді було досягнуто те, що дуже важливо для демонстрації доброї волі України до припинення війни і показати, що ми з нашими американськими друзями на одній сторінці, тобто те, що прагнення адміністрації Трампа і прагнення України збігаються, це те, що має ця війна припинитися. Інше питання – це вже питання узгодити гарантії, узгодити режим припинення вогню не тільки як тимчасовий захід, але як початок переговорів про взагалі закінчення війни з відповідними всіма інструментами моніторингу, тому що ви можете уявити, яка довжина смуги боєзіткнення – тисяча двісті кілометрів, контролювати її дуже складно. Це можна зробити тільки якщо разом з військовими буде пророблена робоча, ну, по суті, дорожня карта до того, як до цього прийти, і напрацьований алгоритм. Що стосується загалом цієї події, то вона має, в першу чергу, політичний, символічний характер, тобто, оскільки до цього моменту сторони, скажімо так, один одного досить погано бачили і чули, то зараз це чітко показує, що ми на одній сторінці, і з боку України є готовність показати ту спроможність, до якої прагнула американська адміністрація. Україна отримала потрібні рішення – це розблокування постачання зброї і розблокування інформації розвідок, яка надавалася Україні. І якщо все так буде рухатись далі, то українське бачення справедливого миру може бути імплементоване після першого раунду. Звичайно, зарано говорити, але внаслідок повного, скажімо так, переговорного процесу це може відбутися.
Пане Сергію, от стосовно е, руху в бік миру, і це, власне, оце тридцятиденне перемир'я, на яке погодилася Україна. І давайте розглянемо такі два варіанти. Якщо Росія погодиться, і тоді буде підписано якийсь документ, і чи може тоді Р Ф взагалі висувати якісь додаткові вимоги? І другий варіант, якщо Росія не погодиться на це, то що далі?
Ну, по-перше, якщо Росія не погодиться, то це показує, що вони не скористалися тим шансом, яким їм дає історія і який відповідає спільному баченню України та США. Тобто, очевидно, що в адміністрації Трампа не залишається жодних двозначностей, жодних довільних трактувань, інтерпретацій. Видно, хто хоче миру, а хто не хоче миру. Україна хоче миру, Росія не хоче миру. І тоді має бути реалізоване бачення по санкціям, які анонсував вже Дональд Трамп, І в такий спосіб змушувати Росію до миру, можливо, не тільки санкціями, але й більш рішучими діями, тому що нікуди не вділась, це заявлено Трампом, анонсовано Трампом закінчення війни. Правда, терміни постійно посуваються, але це не повинно, скажімо так, стояти в першу чергу. В першу чергу це має бути справедливий мир для України. А що стосується, якщо Росія прийме, то це, по-перше, тридцять днів, по-друге, чітко домовлено, що має бути створений механізм контролю за дотриманням вогню, тому що в нинішніх умовах насправді це не стільки вогонь, скільки робота дронів. Тобто треба контролювати роботу дронів, що набагато складніше, ніж контролювати роботу артилерії. Принаймні, коли виходи артилерії, їх можна проконтролювати, звідки вони були, в якому напрямку полетіли і так далі. Коли працюють дрони, це практично непомітні для різних способів моніторингу, да, прилади, <laughs> які, або, як сказати, зброя, да, яка е, вражає цілі, і тільки за наслідками враження можна зрозуміти, була робота дронів, не було роботи дронів. Тобто має бути протягом цього місяця напрацьована спільна дорожня карта для того, щоб було бачення, як контролювати це перемир'я надалі, а потім в який спосіб Україна отримує гарантії, що ця війна не повториться.
Пане Сергію, а яке бачення в Офісі президента? Хто має і як має контролювати оце тридцятиденне перемир'я і роботи і артилерії, і дронів?
Я вам так скажу, що тому-то і українська сторона виходила на формат перемир'я з більш вузькою пропозицією, тобто перемир'я на морі і перемир'я в повітрі, тому що перемир'я в повітрі легко відслідковувати за допомогою супутників, відповідних застосунків. Видно, щось летить, нічого не летить, правда, все чітко зрозуміло. Це каби, це крилаті ракети, це дрони, це балістика. Так само і в морі це помітно. На суходолі це набагато більш складно контролювати. І наше бачення було, що для того, щоб перейти на перемир'я на суходолі, треба дійти до взагалі алгоритму, як це буде контролюватися. Але бачення адміністрації США було таке, що давайте спробуємо. Ми нічого не втрачаємо, якщо ми спробуємо, тому що важливо рухатися до більш всеосяжного перемир'я, а потім з припинення війни. Тому ми вирішили рухатись в такому напрямку для того, щоб показати українську добру волю і показати готовність до напрацювання цих складних алгоритмів контролю за припиненням вогню. Ми усвідомлюємо, наскільки це складно, як ніхто інший усвідомлює українська сторона, тому що українська армія щодня з цим зіштовхується і розуміє реалії війни. А якщо ми виходимо на формат припинення вогню і Росія на нього погоджується, тоді має бути вже напрацьовуватися цей, власне, спосіб контролю за дотриманням вогню. І це вже справа військових для того, щоб вони могли знайти відповідні механізми.
Пане Сергію, а чи можливий обмін полонених всіх на всіх під час цього перемир'я, як ви вважаєте?
Звичайно, це українська сторона з першого дня війни виступала за це і постійно пропонувала, в тому числі. Це не тільки стосується полонених, а повернення українських дітей, які були викрадені і вивезені з окупованих територій в напрямку Росії. Більше того, це вже стало якимось шоукейсом для Росії. Вони хваляться у себе на ефірах, на своїх якихось публічних заходах, розповідають, як вони українських дітей, вкрадених з окупованих територій, усиновили, створили там для них нові умови існування, фактично під тиском російської пропаганди їм пере, перепрошивають їхній світогляд і так далі. Тому це включає в себе набагато більше, і в тому числі повернення дітей, але в тому числі повернення полонених і тіл загиблих. Це все є складовою українського бачення. Це перші кроки, які мають показати, хто хоче миру, а хто тільки жонглює цими словами для того, щоб отримати для себе ще більше зисків, більше послаблення санкцій. Мова йде про Росію в першу чергу.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента.
Дякую.
Робота над гарантіями безпеки для України прискорюється. Про це розповів міністр оборони Великої Британії Джон Гілі після переговорів зі своїми європейськими колегами у Парижі. Навіщо скликали цю зустріч та які головні її результати? Дивіться далі.
Європейська п'ятірка знову разом. Міністри оборони Франції, Великої Британії, Німеччини, Польщі та Італії зібралися у військовому шпиталі Валь-де-Грас у Парижі. Вони представляють нове європейське утворення держав з найбільшими оборонними бюджетами. Разом з представниками Є С і НАТО говорили про оборону Європи, підтримку Збройних сил України та гарантії безпеки. Саме українське військо є головною гарантією безпеки для України, каже міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню.
En miroir à la réunion des... Il y a évidemment un consensus très large euh, qui se dessine, qui se concrétise dans ce sommet des ministres de la Défense, c'est que la première des garanties de sécurité pour l'Ukraine, c'est évidemment l'armée ukrainienne elle-même, c'est-à-dire ses capacités, son armement, son équipement, euh, sa formation, son format, et on le voit ici ou là dans la guerre informationnelle qui peut être menée par la Russie, le mot démilitarisation émerge, il n'en est rien, au contraire, la véritable garantie de sécurité dans la durée sera, seront plutôt les capacités à
Очевидно, що виникає дуже широкий консенсус, який формується на цьому саміті міністрів оборони. Йдеться про те, що першочерговою гарантією безпеки для України є, безперечно, сама українська армія, тобто її можливості, озброєння, обладнання, підготовка та її формат. Як ми бачимо тут і там в інформаційній війні, яку може вести Росія, з'являється слово «демілітаризація». Але це не так. Навпаки, справжньою гарантією довгострокової безпеки будуть можливості, які ми можемо надати українській армії.
Лекорню каже, що близько півтора десятка європейських країн зацікавлені в обговоренні нової архітектури безпеки для України.
l'armée ukrainienne se négocier, se garantir, pas du tout la même mission, nous amène inévitablement derrière l'Ukraine, commissaire en charge de la défense.
Конкретики щодо того, який вона повинна мати вигляд, поки що немає. Лідери намагаються залучити якнайбільше країн до коаліції охочих для надання Україні гарантій безпеки.
Partner nations, and we're looking to build a push for peace. The U K and France are jointly leading work on plans to drive,
Сполучене Королівство і Франція спільно очолюють роботу над планами просування миру та домовленостей щодо гарантій безпеки для України.
drive the push for peace and drive the arrangements for security guarantees for Ukraine.
Ми робимо цю роботу разом, ми тісно співпрацюємо з країнами-партнерами і ми прагнемо побудувати коаліцію охочих з Європи та за її межами.
Doing this work together,
І з сьогоднішнього дня ми прискорюємо цю роботу.
cooperating closely with partner nations, and we're looking to build
Міністри розглядають різні варіанти щодо гарантій для України і чітко заявляють: ні ялтинського сценарію, ні чогось на зразок Будапештського меморандуму або мінських домовленостей не повинно бути.
Di potersi difendere anche in futuro.
Росія має спершу довести, що справді хоче припинення вогню, каже німецький міністр оборони.
Sofort, um seine Ernsthaftigkeit zu unterstreichen. Dazu werden wir die Pläne, an denen unsere Chiefs of Defense arbeiten, mit unseren politischen Plänen in Einklang bringen.
Начальники штабів нашої армії розробляють проєкти, адаптовані до цього плану припинення вогню, але зараз м'яч на полі Володимира Путіна. Він повинен продемонструвати готовність, про яку він завжди говорив щодо припинення вогню.
Aber jetzt liegt der Ball in der Hälfte von Wladimir Putin.
Це залежить від нього – припинити бомбардування, припинити обстріли безпілотниками, бомбами і ракетами.
Jetzt ist es an Wladimir Putin, seine immer wieder behauptete Bereitschaft zu einem Waffenstillstand oder zu einem Frieden unter Beweis zu stellen.
Росія також повинна припинити свої атаки на Чорному морі та поблизу лінії фронту.
Es liegt an ihm, die Luftangriffe auf die Ukraine.
Засідання Європейської п'ятірки в Парижі стало продовженням серії міжнародних зустрічей щодо гарантій безпеки для України. Цієї суботи міжнародні партнери продовжать тему у відеоформаті. Зустріч скликає прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.